Зірвати вибори планували диверсійні групи у кількох регіонах України. В Одесі терористи мали намір підірвати міст та напасти на військову частину. У Харкові навчені бойовики хотіли закласти міни під магістральний трубопровід. Керував бойовиками громадянин Росії. Усі його люди пройшли спеціальну підготовку. Теракти планували і в Донецькій області. Загалом у Харківській та Одесі знешкодили 5 терористичних груп.
Так, все карманы ты осмотрел?
СБУшники оглядають майно знешкодженого бойовика. Він входив до терористичного угруповання, що іменувало себе «Харківські партизани». Вони готувалися напередодні виборів підірвати піротехнічний завод у Харкові. Не вийде. Чотирьох озброєних диверсантів затримали, один чинив опір, його знешкодили. Стрілянина з протитанкового гранатомета по військкоматах у Харкові. Це справа рук другої ланки харківських партизанів. Їх теж знешкодили, п'ятьох осіб затримали.
Так звані харківські партизани, інспіровані, створені та профінансовані спецслужбами Російської Федерації, конкретніше ФСБ Росії. З задання гроші і вибухівка, і зброю, які отримували, заходили до Харківської області, міста Харкова, тероризували місто.
Навчені російськими спецслужбами терористи мали в Україні залякувати мирних жителів та дестабілізувати ситуацію перед виборами. Таке бойовики планували провести і в Одесі. Там СБУ знешкодила три озброєні групи. З автоматами, гранатометами та вибухівкою поблизу Маріуполя затримали диверсійну групу. Ці особи за вказівкою російських спецслужб залякували українських громадян не лише ділом, терактами, а й словом, розповсюджуючи антиукраїнські листівки. Автомати, кулемети, гранати та гранатомети акуратно викладені на столі київської міліції. Це все, звітує головний столичний міліціонер, намагалися завести до Києва під вибори. Де і як вилучили арсенал, подробиць не розголошує. Лишень наголошує, щоби вибори відбулися спокійно, тільки у Києві по дільницях сидітиме 5,5 тисяч правоохоронців. На поготові буде й група оперативного реагування.
При надходженні інформації про те, що збираються особи, незрозуміло, чого вони, що там роблять, я буду направляти туди працівників міліції, будемо перевіряти документи. Навіть якщо це буде десь на грані порушення їхнього права, нехай вони мене вибачають, але мені треба сьогодні провести вибори. А якщо буде протидія міліції, тут же будемо затримувати.
До 1500 правоохоронців пильнуватимуть саму Центральну виборчу комісію з важкою зброєю.
Це будуть і кулемети, і інша зброя, і снайперські гвинтівки, і все інше.
У Службі безпеки України прозвітували, що антиукраїнський план зі зриву виборів та дестабілізації ситуації в державі вони зруйнували. Однак задля спокою та безпеки у неділю на роботу вийдуть тільки міліціонерів – 82 тисячі. Інна Боднар, Станіслав Фещенко та Ігор Ткач. СПЕЦКОР 2+2.